Все, ми вже заходимо, ми ледве зайшли, тому що було купа людей, які хочуть зайти. До речі, в мене 50 цукерок. Не пам'ятаю, де вже я їх надибала. Ну так, я взяла собі клас цукерки, щоб більше заробляти. Зараз я на зарядці. У нас день, як не дивно. І так, це що? А, це така кулька. Якщо я її не бачу, значить, це кулька. Все. А чого кнопки такі маленькі, до речі? Ну окей. Це столик. Просто столик. А, ні, з тортиком. О, ні, ці кульки, вони так бісять. А, уносимо їх звідси. Так. Тож будемо виживати зараз. Я зроблю. Так, нам вже пишуть щось. Ми трохи пізненько доєдналися, але думаю, нічого. До речі, як вам оновлення до Хеллоуіну? Мені чесно подобається. А вам? Мені реально просто подобається, цікаво, прикольно. І, до речі, зараз, якщо я не забуду, тоді я покажу посилання або QR-код навіть, не знаю, на свій Viber канал. Будь ласка, доєднуйтесь. Бо я сьогодні якраз не забула про це сказати. І обов'язково ставте вподобайки під мої відоси. І під це відео теж. Будь ласка, я буду дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже мільйон разів вдячна. Бо я дуже стараюсь, дуже довго для вас роблю відео. І якщо ти, саме ти, ще не підписаний, не підписана на мене, обов'язково зроби це прямо зараз. Бо нас буквально ще 9 людей до тисячі. Це вам вже не 100, не 50, це тисяча. О, діамантовий. Чого я не можу стульчика взяти? Все, взяла. Бачила, тільки що не могла взяти. Так, уже щось пишуть. Не став багато. Уже перший вже свічка. Так, звісно, ми зараз підемо шукати цей. Зараз підемо шукати наш чудовий. О, мені патрончики треба для мого пістолетика. Будемо шукати, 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 шукати будиночок швидесенько, бо нам потрібно, можливо, навіть цієї ночі, бо встигнемо. Так, ігноруємо ці, нам треба будиночок. Так, може, тут поблизу є десь, ні. На мапі, як мінімум, не показано. Так, я забираю всі ці, у мене вже цілих 30 патронів. Це називається перший день. І це ще без нічого, типу, без ніяких цих. До речі, діаманти не обов'язково купляти за гроші, їх можна збирати на кожне паті приходити. От у мене 200 діамантів. Я просто приходжу на кожне паті. Бачите, ну, там не треба просто їх купляти. Просто приходьте на кожне паті, або там хоча б через паті, у вас діаманти доволі швидко не збираються. За дві свічки, офігезно. Вовк, іди до дупи. У мене немає часу з тобою розбиратися.
До речі, в мене вже є дві свічки. Називається перший день. З двох скринь мені випало дві свічки. Як би це дивно не виглядало. Так, будь здоров, мій тато. Він цього, звісно, не бачив, але будь здоров. Так, нам, походу, ще з кожної скрині буде випадати свічка. Або через те, що в мене такий клас, в мене так багато випадає. Да, до речі, феї теж можна запалити. Я цього раніше не знала. Думаю, що більшість із вас цього не знала. Ей, я вам свого підписника дозволяла бить? Нет. Бум-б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 ум. Пух, пух. У мене є пістолет, да. Все, його вбили. Так, і ще собак. Ну, мені вистачає патронів. Але кнопки реально менші стали, і пістолет довше перезаряджається нібито. Алло. Не знаю. Опача, дякую. Тепер ми зможемо Ой-ой-ой, альфу приручити. А-а-а! Ну, зато свічку хоч поставили на мою могилку. Давайте це почекаємо, поки мене возродять. Або мене возродить світ, або мене возродять люди. Два варіанти. Отак от. Просто не хочу, щоб відео не дуже довго затягувалося. Дитину врятовано і ау, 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 ау! І мене відновлюють. Все, ау. Дякую, звісно, що відновив. Може, ви ще й покращений мішок дасте? По-братськи.
Дивись!
Та, блін, треба було на.
Є!
Дуже круто. Так. Блін, мене це все не влазить. А де костюм? А, ну. У мене, коротше, це все не влазить. Що нам вже пишуть? I need a really good bag. Lol. О, до речі, я ще не зібрала банально діаманти. Наші діаманти мої. І ось ду-ду-ду-ду-ду-ду. Чого тут, коли отак от вихідно разом грати, отак от. Тому це. Ау, в мене зависає. Жахливо висне через усе. Тут висне не через щось одне. Так, я щось не бачила тільки от воно. Коли ніч, день ніч штуку скрафтять. Крафти. Та поставте її тоді. Чому мені не дали молот? А, дали. Все.
Біжим, біжим, біжим до цукеркового дому найближчого. Все, коли прибіжим, тоді я повернусь до вас. Все, ми стукаємо, ми голодні, надіюсь, нам дадуть їжі, а не проклянуть нафіг. Це буде дуже обидно. Ура! Але це не їжа, на жаль. Цукерок дайте. Так, мені дають 4 цукерки, тому що я купила отой от цей фармерський для конфет за 30. Блін, мені б тиковку зараз. Буде більше нагрузки. Не рятуй людей, бо буде лагати, буде більше нагрузки. А, ну да, але все одно. Я люблю рятувати дітей. Я дуже люблю. Ну, коротше, я зараз просто пофармлю, поїм, ну, типа такого. Ау, ау, ау. Помните чи не помните, чи бачили ви відео там, де я просто померла від голоду? Я не встигла з'їсти м'ясо, бо в мене було мало хп. Отак от. Якщо є таке відео на каналі попереднє, тому обов'язково гляньте його. Будь ласка, я буду дуже вам вдячна. Ну, а я зараз просто похожу. Ну, тут нема зараз що робити цікавого. Вже їде маршрутка, на вигляд велика собача будка. Усіх поля тут збиває і усю нагрузку Піднімає.
Мішель.
А? Що? Владимирський централ.
Це не Владимирський централ.
трал, трал. Владимирський централ, трал, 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 трал. Не, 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 не. Так, что все вздыхают, э? Понятно, короче, піду ту скриню лутать. Чи краще віддать фонарика, ну? Віддам. Все. Короче, я нашла свічку. Я нашла свічку. Отак от. Але ми зможемо постучати тільки через одну хвилину. Ау, no, no, no. О. Я отримала два бандажа. А, ні, ми ж топливо не О, от это мені надо. Хавчик, хавчик, а типа. Це типа вже відрятував. Я її ще не бачила. О, мила дитина. Але ми просто відкриємо скриньку. Попросили не рятувати дітей, тому ми не Будемо їх рятувати.
Диви.
Дуже круто, а мені не дали, да, дуже круто, добре, не зав... А, ну коротше, я буду відкривати. Мені не дали відкрити скриню, але зато я отримала лаг. Я залагала. А, фух. Коротше, буду відкривати скриню. Блін, а я не хочу заново її відкривати, тому зараз цей. Все, о, хоча б щось. Тож я додомцю. Просто так, хочу додомцю. О, дивіться, це можна додати буде до цього. Я не знаю, що воно дає. Ну, що ти думаю, воно дає? А, я якраз можу тут постукати. Стук, стук, дайте, будь ласка, що хороше, не давайте поганого. Трикоте. Ні, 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 ні. Що він зробив? Жаба! Я не хочу бути жабою! Я тепер жаба. А йому що дали? Йому що хороше, походу, дали. Я жаба тепер. Тепер я стрибуча жаба. Я ще й повільна, а.
Пф, ну окей. Та я не дойду туди за всю ніч.
О, фея зараз буде.
Біжим. А, я теж фея.
Блін, вона, Походу, зла.
Що?
Да.
А, зараз уб'ють, походу. Там, коли дають молоти, тебе сразу вбивають. Ну, коротше, я буду бігти до феї. Так, всім здрасте. Опача, отаке нам надо. Воно дуже хороше. Але ми встигнемо просто. Да! Ми встигли в останні 3 секунди. І тільки я не знаю, чи в мене включений звук. Офігенно. Я просто витратила один цей. Одну свічку. Скотина, дай свічку. Ну ладно. О, короче, не дуже гарне слово, і мені лень його буде записувати, я просто забуду. Або я просто добавлю цей. Ти лягушка, чому, а чому говориш? Не поняла. Короче, у нас уже скільки ліжок цікаво. У нас вже дві дитини врятовано. Блін, чого в мене ніфіга нема? Як лошок. А що це дає? Цікаво. Треба на культистах перевірити, тому що просто так я його не хочу викидати. Так, що у нас тут є? Так, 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 так. Треба буде облутати оту штуку, не пам'ятаю, як вона називається. Та й, в принципі, треба мені що то, тому що я взагалі якийсь лошок. О, я знайшла, що я шукала, але в мене, по суті. А, у мене ж є ця штука, вона тупо всіх за один удар махає. Ти реально ризикуєш своєю життю?
В смысле, не можу жабу вбити?
Оу, ну це шкода. Що це?
А, це
Та тихіше! Та блін, цілих 6 хвилин чекати. Чого так довго? О, це у нас діаманти падають. Мене без звука, щоб ви мене добре чули. Тому що якщо я буду зі звуком, мене буде погано чути. Скажіть, як ви думаєте, я буду це переозвучувати? Я думаю, що ви знаєте, що ні. Як думаєте, я буду це викладати, щоб ви нічого не чули? Ні. Тому краще цей. А що говориш? Ти лягушка, да, я лягушка. Не треба нічого. Оу. Та блін, в мене мішок на 5 все ще. Представляєте, що це за фігня? Дайте мені хороший мішок. У всіх вже, у когось. Коли дадуть хороший мішок, мені не треба нічого. Ладно, зброя треба, але мені треба ще цей мішок. Ну, де ти? Ну я не бачу сенсу рятувати дітей. Чесно, я не бачу сенсу з того, що ми врятуємо всіх дітей. Так, того, що тоді одного разу я врятувала, але це сильно сенсу не додало. А, добре, діаманти, діаманти. Я просто не хочу їх потім забути за них, тому краще я заберу. Ого, дивіться. Їде марш. Такс. От, просто бачите, я зараз хожу і отримую діаманти. В мене їх уже 223.
Мішель, дивись.
Я ні разу не купляла.
Ти знаєш, що це?
В нас те Саме.
Ти знаєш?
Так, діамантовий дощ. Так.
Ні, подивись.
Ну, у мене теж такий самий.
Так, до речі, це може.
Воно за один.
А це можна Блін, його не можна взяти. До речі, тут бачите, якісь штуки даються. Капець, дивно.
Ярик, хай.
Тихо!
Та ну, я кажу, Ярику, хай.
Ну, я тільки що легенько. Ну, ладно, ну це ж, звісно, не я одна зробила. Ми всі разом вбили всіх культистів. Дуже легко і швидко. А, я думала, що ти олень, чуєш? Вибач. Я не знаю, або ти моя підписниця, або ти нікнейм, скоріше нікнейм. Типа, бро, а типа ти там не маєш бути, по-моєму. Ну, давайте зараз, не знаю, що я можу зробити? Тому що в мене немає навіть кращого мішка. Ну, коротше, я піду лутати скрині, тому що це не діло. У мене немає нормального мішка, не те, що великого, тому я пішла лутати. Все. Номер один. Ту-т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 у.
Я дуже
Та-дам! А на що мені воно, я не знаю. Отак все. Номер два, два, два. Лутаємо скриню номер два, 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 два. Ну, типу, дякую, ну, типу, окей.
Та ну, чого саме цей?
Ну, типу, окей, ну і свічечка, окей. Дякую. Так, я зараз нарвусь на мішку. І він скаже мені алівідерчі. Гі-гі. Я ж набагато сильніша, ніж вони. Мені ви не страшні. Я вас за один удар убиваю. Сильніше, ніж будь-яка броя. Ей, окей. Так, все. Піду ще щось шукати в якійсь скрині.
За два людина.
А те мені не надо. Я вообще на базі не сижу. Мені надо тільки цей. Опача. Прикольна скринька. А що написала в коментах? Не будуй багато. Так, ну, чесно, я заберу тільки оце. Тут ще скрині лутать. Ну, і завжди раніше на секунду десь викидать. Тому скоро вже буде папа, по суті. Тому що нас викидають буквально за хвилину після моєї сестри. Або навіть менше. Оу, ау, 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 ау. Короче, я померла. Але нічого, все. Усе, усе. Ту-ту-ту. Нас зараз викине, я впевнена, буквально за хвилинку. Їм повірте, вони точно скажуть. Так, напевно, зря я сюди нарвалась. Ну, або вдень нас викинуть, або цей, або буквально навіть ночі. Отак от якось. Я старалась не здихати. Ну, але я нарвалась сама. Те, що я маю хорошу зброю, не означає, що цей. Ну, тоді. Дякую за перегляд, дякую за перегляд. Жартую, ще ні. А я вмикнусь, коли вже закінчиться. А у мене зависло. Бачите, 0,51 все ще. Значить, всім па-па. А, ні, ще 15 секунд. Дай дня. Так, нас викинуло. Не зря я включила вам. Через кілька хвилин буквально. Так, давайте подивимося. О, та да, нас мало викинуть. Так, і зараз я вам покажу заставку, що була. Я вам її не показувала, вибачте, будь ласка. От, типу. О, це нова, це вже нова! Він мішає. Це колдун, походу. Щось сказав. Висипає 2-3. Оу. І мішок викинув.
Ну і що, да. <laughs> Типу, без різниці, ми ж кожен день мішок викидаємо. Та й себе теж кожен день викидає в цей котел. Що тут незвично, скажіть? Жаба. Все? І що тут непонятно нічого, як ви зрозуміли. <laughs> Все. Усім па-па. До нових. Ой, до нових зустрічей.
Пам, пам. Дякую за перегляд. Пам, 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 пам.